Це безпрецедентний момент в історії Північно-Атлантичного альянсу, але також і в історії цієї нової Польщі.
Варшава каже про акт агресії. Чи розцінює НАТО таку атаку як напад на країну-союзника? І як повела себе Америка у цій ситуації? Різанина на Вінниччині.
Хлопчики приїхали шкільним автобусом, йшли в лікарню для того, щоб отримати довідки. От, і, а зловмисник наздогнав їх, і це сталося.
Серед білого дня вбили двох школярів. Ким виявився нападник і чому пішов на такий жорстокий злочин? Стадіон мрії.
Перший в Україні повністю інклюзивний спортивний комплекс це тепер працює у Києві.
Хто профінансував будівництво сучасної локації для спорту, як ветерани вже відновлюються на цьому стадіоні? Минула ніч показала, що ми здатні захистити територію НАТО та її повітряний простір. Про це заявив генсек Альянсу після сьогоднішньої атаки безпілотників на Польщу. Країну атакували дев'ятнадцять Б П Л А і чотири з них збивала авіація сусідньої країни. Водночас по Україні росіяни випустили чотириста п'ятнадцять ударних безпілотників різних типів. триста вісімдесят шість знищили наші оборонці. А от Польща пережила повітряну атаку вперше, є поруйновані помешкання, довелося закривати аеропорти Варшави, Жешова та Люблина. А польських військовиків тероборони закликали бути готовими до виклику на збори у стислі терміни. Прем'єр-міністр Дональд Туск скликав екстрене засідання уряду. Водночас Варшава викликала на килим російського дипломата. Його очікують, що вручать ноту протесту. Безпрецедентний момент в історії НАТО і найсерйозніше порушення європейського повітряного простору Росією. Такими словами на інцидент у Польщі реагує низка європейських лідерів і чиновників. В Альянсі активували четверту статтю. Вона передбачає, що держави-члени можуть звернути увагу на ситуацію Північно-Атлантичної ради та обговорити її з союзниками. Країни Є С заявляють про свою солідарність з Варшавою та її право на самооборону. А профільні посадовці закликають звести стіну дронів на східному фланзі Європи. Кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко розкаже подробиці.
Російські дрони і раніше залітали у європейський повітряний простір. Однак цього разу Європа вражена масштабом. На території Польщі опинилося, як повідомив її прем'єр, дев'ятнадцять безпілотників. Її керівництво країни вгледіло в них загрозу власним громадянам. Тому безпрецедентне і рішення – не спостерігати, як робили раніше, а збивати. Військовий речник НАТО каже, що літаки Альянсу уперше стикнулися з потенційними загрозами у повітряному просторі союзників. Роботу з їх збиття уламки ще шукають, польський прем'єр вважає успішною. І Дональд Туск, і Кароль Навроцький на зв'язку з керівництвом НАТО, якому ще належить зробити висновки з цієї ночі.
Це безпрецедентний момент в історії Північно-Атлантичного альянсу, але також і в історії цієї нової Польщі.
Precedensowy moment w historii Sojuszu Północnoatlantyckiego, ale też w historii tej najnowszej Polski.
Ця атака безпілотника є справді винятковою.
Ten atak dronów jest rzeczywiście, drodzy Państwo, wyjątkowy, więc musimy wyciągnąć pełne konsekwencje z tego, co się
Пані та панове, ми повинні повною мірою зробити висновки з того, що сталося.
Безпрецедентна не лише кількість шахедів, а й напрям, звідки вони летіли. Польський прем'єр каже, що уперше за час повномасштабної війни Росії безпілотники прямували не лише з України, а й Білорусі. Багатьох цей факт змушує замислитися, чи ж випадковість це. Низка європейських лідерів і топ-посадовців у неї не вірять. Наприклад, чільна дипломатка Є С Кая Каллас прямо говорить про ознаки навмисного порушення європейського повітряного простору Росією, яке до того ж називає найсерйознішим з початку війни. У простий збіг обставин важко повірити і прем'єру Чехії. Режим Путіна, це цитата Петра Фіали із Ікс, погрожує всій Європі та систематично перевіряє, як далеко може зайти. Про навмисні атаки говорить і Володимир Зеленський, сигналізуючи заодно про готовність надати Польщі усі необхідні дані. Керівництво Є С вважає цю ситуацію випробуванням для Європи і наголошує на своїй повній солідарності з Польщею.
Yesterday, there was a missile attack on a village in Donetsk, targeting people waiting to pick up their pensions.
Вчора відбувся ракетний обстріл села на Донеччині, спрямований проти людей, які чекали на отримання своїх пенсій. Понад двадцять людей загинули. І буквально сьогодні ми стали свідками безрозсудного та безпрецедентного порушення повітряного простору Польщі та Європи понад десятьма російськими безпілотниками «Шахед».
More than twenty were killed. And just today, we have seen a reckless and unprecedented violation of Poland and Europe's airspace by more than ten Russian Shahed drones.
Європа повністю солідарна з Польщею.
Очільниця Єврокомісії оголосила про виділення шести мільярдів євро на інвестиції в можливості українських збройних сил.
We are now working on the night fleet package. We're looking at the shadow fleet and at third countries.
Ініціатива отримала назву «Альянс безпілотників з Україною». З неї ясно, на виробництво якої зброї насамперед витратять ці кошти.
And our response must be clear too. We need more pressure on Russia. We need more sanctions.
Україна достатньо винахідлива, слід, наголосила фон дер Ляєн, лише масштабувати виробництво.
We are now working.
Її посилення в Є С вважають запорукою і власної безпеки також. Інцидент у Польщі обговорили на рівні послів держав-членів Є С, а також НАТО. Марк Рютте утримався від оцінок, чи навмисно російські дрони були направлені до Польщі.
As I said, the full assessment is ongoing.
Незалежно від того, чи було це навмисно чи ні, це абсолютно безрозсудно і небезпечно.
Um, but of course, whether it was intentionally or not, it is absolutely reckless.
Але, як я вже казав, повна оцінка триває. А до Путіна моє послання чітке: зупиніть війну в Україні, зупиніть ескалацію війни, яку він зараз фактично розв'язує проти мирних жителів та цивільної інфраструктури.
It is absolutely dangerous. But as I said, uh, the full assessment is ongoing. And um, to Putin, I mean, my message is clear. Stop the war in Ukraine. Uh, stop the escalating war, which he is now uh, basically mounting on innocent civilians and civilian infrastructure.
Припиніть порушувати повітряний простір союзників і знайте, що ми готові, пильні і захищаємо кожен сантиметр території НАТО.
Uh, stop violating Allied airspace.
Неприйнятною появу безпілотників у повітряному просторі Польщі вважають також президент Франції і навіть прем'єр Угорщини. Та якщо Еммануель Макрон закликає Росію покласти край цій, цитата, безрозсудній ескалації, то Віктор Орбан обмежується абстрактними закликами покласти край життю в тіні війни. Свою політику наполягати на мирі вважає правильною, не згадуючи, на яких умовах він має запанувати. З Брюсселя Зоряна Степаненко, Марек Гайдук, Радіо Свобода, спеціально для Т С Н один плюс один.
Розширення співпраці з партнерами для надійного захисту неба та допомога Польщі у системах оповіщення. Так відреагував президент України на масовану ракетно-дронову атаку росіян, зокрема і на країну НАТО. За словами Володимира Зеленського, Україна давно пропонує західним партнерам створити спільну систему протиповітряного захисту та забезпечувати гарантоване збиття дронів і ракет завдяки об'єднаній силі бойової авіації та П П О. Мовляв, реальні спільні дії в небі гарантуватимуть безпеку сусідів. Також Київ може допомогти Варшаві розбудувати належну систему оповіщення і захисту від таких російських викликів. Москва завжди випробовує межі можливого. І якщо не зустрічає сильної реакції, залишається на новому рівні ескалації, написав президент у телеграмі.